Дебати між Дональдом Трампом і Камалою ГАРІС показали, хто з них є справжнім другом українського народу, а хто є лютим ворогом українського народу. Вони озвучили свої позиції щодо війни в Україні. Камала ГАРІС, вона заявила, що вона бажає перемоги Україні в цій війні. І друге, що вона і надалі продовжить підтримку України в цій війні. Ми бачимо, як тепер США допомагає Україні. Вона допомагає дозовано. Трохи дадуть зброї, потім, коли українці починають бити москальню, вони зупиняють підтримку на кілька тижнів або місяць зупиняють. Чекають, поки ми виснажимось, і росіяни йдуть в наступ. І, і знову повторюється. І всі ті операції успішні російські військові і щодо е, захоплення Авдіївки, і щодо захоплення Бахмуту, і тепер е, Покровського, вони всі мали е, перед собою зупинку допомоги США. Тобто це були е, скоординовані між Америкою і Росією російські наступи на Україну. З іншого боку, ми маємо Дональда Трампа. Дональд Трамп заявив, що він зупинить цю війну ще до офіційного входження на посаду президента США. О, президент США офіційно входить в свої повноваження двадцятого січня. Тобто ми можемо вже тепер цього року мати мир в Україні. І це мир не на умовах Москви, а це мир на умовах Америки. На умовах сильного лідера демократичного світу. Ті умови будуть прийнятні для українців. Тож, чи потрібен українцям мир на людських умовах? Чи потрібен українцям мир на нашій українській землі, щоб ми змогли з вами відродити нашу Україну, відновити нашу Україну, повернути наших емігрантів, які вже активно там собі засвоюються на тих чужинах, які вже активно вивчили чужинські мови, хоча в Україні тридцять років було мало вивчити українську мову. Тощо. Ми маємо відроджувати вже Україну, ми маємо розбудовувати могутні сили України в мирний час, ми маємо демографію нашу покращувати, ми маємо відновлювати нашу Україну, щоб її зробити правдиво європейською, правдиво могутньою і правдиво українською. Тож у виборі між Камалою ГАРІС і Дональдом Трампом кожен українець буде підтримувати Дональда Трампа. Тож бажаємо йому успіхів в цій нелегкій боротьбі, в тій нелегкій боротьбі проти світового комунізму, проти демократії так званої, проти тої ліберастії, яка нищить не лише Україну, яка знищує і Америку, і весь білий світ.